Яка ж це краса! Просто кайф. Неймовірна краса. Пане Михайло, дай Боже здоров'я.
То ви дзвонили так, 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 так.
То я дзвонив. Як ви дужі?
Та так, кома.
Радий вас бачити. Ви ні- ніяк не міняєтесь. Я до вас тут.
А де не міняюся, постарів, став такий вже нині.
Я у вас. <laughs> Я у вас тут був п'ять років тому, перед тим був десять років тому.
Добре.
Е, так, вип'ю. Карпатської.
Прошу.
Дякую.
Я перше викрутив. Ой, не міняюся, помінявся геть, пані.
Та ні, я пам'ятаю, <clears throat> брав у вас якось дуду. Ви так само виглядали. Потім брав тилинку, потім ще сопілки. Ніяк не міняєтесь. Таке враження, що тут якесь зачароване місце. Що то так впливає? Свіже повітря?
То це, та й ще не це. Я по правді не курю, не п'ю, не горілку, нічого. На життю п'яний не був. Я собі розумно себе веду. А горілка, п'янка, то нас таких людей, людей померло молодих, що мені синами було би, внуками. Так.
Угу.
А вони курять дуже, ну куріння дуже, може ви курите, я не знаю, але.
Ні, я не курю.
А де я би запам'ятав, хто що брав, то то роки вже, десь давно вибрав.
Дуду я у вас е, брав у дві тисячі дев'ятнадцятому. Це було якраз п'ять років тому.
А то ж і жінка моя дружина жила, так, бо вже чотири минуло.
Та, то ви зараз сам газдуєте.
Та дочка вже за мною, але ніби.
Ага.
Що гірше, то нема, бо ми жінку пережили дуже добре.
Угу.
шістдесят років. Не сварилися, не ударив ніколи. Бо я ніколи п'яний не був.
Угу.
Десь як попало, що трошки випив, то я п'яний спати лишу. Я не, не шукати скандалів, ніяких нічого. Я дуже чемний, спокійний.
То саме ліпше.
Ну, та ліпше, але як людина має такий характер нерозумний, та й, та й де його взяти.
То правда.
Погода файна.
Та, і вже не жарко, вже якраз так, як треба.
Ну, то, то вже трішки осінна така.
Гриби зараз є, до речі?
Кажуть, що немає. Я не ходжу гриби ніколи.
Нема.
Та не їм їх, та не ходжу.
А чому не їсте?
Гриби не здорові їсти старим людям.
Та?
Так.
Та молодим треба думати, бо і слабий організм, то гриби сильніше шкоді на організм, як, як м'ясо.
Угу.
Я м'ясо не їм уже, ну, то, то я собі так себе бережу.
То того і гарно виглядаєте. Того і так не міняєтесь.
Помінявся вже, пане, трохи, ну але що зробити? Роки свої беруть, хоч би ти куди не давав себе, тільки був розумний, хитрий. Ого.
Як ваша майстерня? Щось робите зараз?
Роблю, якісь сопілки зараз роблю, таку скрепку сана склеїв, та ліру склеїв, та таке всяке роблю.
О, гарно.
Трамбіти роблю. А я без роботи, то мені, мені нужда, я цим живу.
Правильно, поки людина працює, рухається.
І та де, та я, я хворію, попадає день, два, три свята такі, що не робимо, та я хворію, а як вже робочий день, вже я дуже стаю. Де є робота, там порядку нема.
Ну, купа трісок – це якраз знак того, що скоро буде купа добрих інструментів.
Та воно так. Казали давно, що прийшов один до жида позичити грошей. Так. А каже, у тебе вдома порядок, чи, чи не дуже. Йой, каже, порядок, у мене нема ні корови, ні, ні, ні маржини ніякої. Та й то, та й, а що ти робиш? Та нічого таке не вмію, але так живу, та й то, та й. Нема грошей, не позичу. Раз, раз не поряд, раз порядок, то тут нема. Ну, бо час не подасть, то що ти так ознаєш? Прийшов другий, другий день, другий прийшов сусід, якийсь там до жида. Позичте грошей. У тебе порядок, що ж вдома? Та дяка порядок, у мене якісь корови та вівці та всяке, та й, та й робота всяка, та така, куди повернений порядок, та й не один не отримати порядок. Позичив тому. Бо з цього є, якби що ж не подавав або що то. Так. Так що порядок у того є великий, що, що нічого не робить. А що робить, то не дуже порядок. Ну, але що я зроблю?
Як то кажуть, творчий безлад.
Ну, та то всі ті такі. Нема порядку, його трісок куча.
Зараз я вам засвічу. Де я тут? Ага. А, то пропало світло.
А, знову виключають.
Йо-йо.
Ага.
Нема.
Хіба телефоном підсвітити?
Та то мені нічого, мене йо. Сопілки геблюю, трембіти генди почав робити.
Гарно, гарно.
Та то я геблюю.
Маю якусь таку вашу. Маю таку маленьку.
То і коло того роботи, то таке. Нема в мене, нема в мене таке нічого. А ось скрепка є.
О, клас.
Зараз красити та й струни сидіти, все докінчувати та й все.
Ага.
Але ця довбанка,
Ага, не клеєна, дно, дно довбане.
е, вона, то лиш тут ця, а це все довбане все.
Та ви що?
То така робота важка. Легше таку робити клеєну.
Та можу уявити собі.
Кожен про себе.
Угу. Але вона і грає добре, коли довбана.
Але це добре грає. А це о ліра буде, це лише склав. Е.
Як гарно.
Та й таке.
Гарно. Цимбали це, напевне, щось давнє.
Ні. То в Німеччину у мене жінка забирає цимбали та й запросила зробити футляри.
Ага. Той футляр прямо так на замовлення.
Так. Це цимбали у хаті, а я. Я робив усякі цимбали, барабани. О, то тут барабан у мене, але не, не направляйтеся, бо я голову товчу.
Добре, добре. Угу.
Такий маленький бубонь буде, бо такий, такий хотє та й все.
Угу. О, і кора для трембіт. Так?
Так.
Гарно. Трошки так. Угу. Довго має сушитися?
Ні, то вже собі може, можна обгортати.
Ага. О, і самі трембіти. Гарно. Ваші завжди такі тоненькі, такі ювелірні виглядають.
Або то тонша трембіта легше трубить, як, як та товста.
Ну та, і легше тримати.
Так.
Гарно.
Я теж на трембіту зготував.
Угу.
Коли треба все обробляти. Та й.
Та й такий в мене порядок, як у того, що циган хотів.
То вам би циган позичив гроші.
Позичив би.
А готові є якісь сопілки? Маєте?
Є в тому хаті. А тут десь видів є одна, це що я не знаю. А це якась є.
Ну.
Мене порізали пальці, так що я, я вже не закриваю добре дірочки.
Ага.
Та й зато. Але ще поволі граю, не так, не так, як, як я грав вже, вже не годен.
Та добре, добре, грай.
Скрипку так не годен так заграти, як я грав. Бо я всі інструменти робив, які музикальні гуцульські є, та й на всьому грав.
Угу.
Та й ніде не вчився нічого.
Все самостійно навчились.
У мене собі і ноти, все то в голові є. <laughs> Таке.
Гарно, гарно. Це талант.
Ну, та Бог його знає. А я вже собі товариша маю, бо я... Так.
Ну то товариш то такий помічник, особливо в горбах.
А це... Та це... <laughs> Та то не то, що в горбах, я такий вже трохи не дуже такий ловкий. Добре.
А, в мене навіть є з вами фото. Е, я вам зараз покажу. Так, так. А, вон.
А що, ага. <laughs> А, а, бачу.
Який це рік? Ану, дев'ятнадцятий рік. п'яте вересня дев'ятнадцятого року. От оце я теж на мотоциклі до вас приїжджав. Е, і якраз тоді взяв у вас дуду.
Та й грали на них?
Граю не так часто, як би хотілося, бо я зараз доброволець, я трохи на фронті, трохи тут.
Ой-ой-ой.
І того не так часто, як би мені хотілося, граю, але...
А дудка хоче часто.
Та, та?
Так.
Ага. Ну, значить, все. Якщо маю таку від вас настанову, значить буду грати частіше.
Та дивіться, якщо вам що подобається, у мене нема багато. У мене розібрали, я ще не встиг зробити це. О, риг є, є теленка, є sopilka. Двойна було, забрали сьогодні в мене.
Ага. Ой, гарно.
Ну таке, я знаю.
Подвійна була, та?
Було подвійне.
Та. Угу.
Я можна пізніше зробити.
А ви граєте менше більше? Добре.
Ну, в мене якась своя манера гри, у вас своя.
Ну, само собою, так.
От мені подобається оцей е, шиплячий свист, от так як ви робите. Дуже гарно. Бо ці м, хроматичні сопілки, ті на десять отворів, вони такі, ну, грають, е, ну, я на, на сцені я ними користуюся, але е, ну, це дуже гарно, коли оцей шип, е, такий шиплячий.
Ага. Ага. А я на хроматичних нічого не вмію.
Ні?
Ні.
Я маю там мотоцикл хроматичну теж свою. Угу. Гарно, гарно.
А то на п'ять дірок маленька.
Угу.
Я таку в шість років зробив.
Угу. Шість років вперше зробили таку.
У шість років зробив першу.
Нічого собі.
Я щось мав до того таке бажання з дитини.
Угу. Гарно. Гарно, гарно. А ріг, як він має правильно звучати?
Та таке собі трубити, те. А я не можу вже, бо зуби не мали.
Угу.
Таке. А то є хто вміє, то, то можна сильніше, можна вищі тональності. Я робив трамбіту таку десять метрів тридцять сантиметрів. Так, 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 так.
Рекорд чи? Та, на рекорд робили? Ну, і вона грала? Чи так, ну, трохи гірше, напевне, ніж триметрова, ніж така звичайна.
Грав. Важко трохи та й то, але нічого. Та вона є одна, бо, бо одну Франків замовили, за Франків, та я, за Київ ж, хлопці, як сильно у нього пінькали дуже, я не знаю.
Угу.
А одна є на Буковелі.
Угу. То вони, вона з кількох частин?
З трьох.
З трьох частин?
Так.
Така по три, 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 три метри, та? Ну, три з копійками.
Так.
Ну, то сильно, сильно. Я чув про неї, читав, читав, що десь встановлювали рекорд, і що то ви робили. Ну, бачите, добрий майстер то майстер від Бога. Так що дай Боже вам многих літ.
Дякую, дякую вам, файно.
Цей палець у мене зрізаний на гіблярці, так що. І то, що тоді ви казали, що то, то що не були зрізані, я ще ліпше грав. Тепер вже гірше, бо так один зате, затясаний палець завів.
Ага. То десь вже недавно? Чи то давніше?
А десь, десь рік тому.
Ага.
А все одно вже нема тої пушечки, та й все.
Ага. І чутливість там, воно, та?
А так, зовсім не то. Та він вже не там ставиться, де я хочу. Та. Пропуски роблю, шепчу, все. Не, я не, наш не люблю грати.
Угу.
Не маю бажання, бо то мені не виходить добре.
Та ні, гарно виходить.
Можу десь заплакати отаке, бо я знаю, як то має гратися, я не годен. Та й все.
А тилинка?
Та то теленка теж у мене таке. То все, я але в мене вже пальці не робить добре.
Гарно, дуже гарно. Дуже гарно звучить.
Нічого не гарно, я аж не люблю нічого поганого, але просто мені самому не подобається, що я вже так не можу заграти.
Ну, але все одно ця майстерність ваша, і вона нікуди не пропала. Те, що десь там щось пальці не так, але все одно воно, воно ж від душі йде.
Ну, та це само собою.
Гарно. Так. Мені оця полюбилася.
Ваша воля.
Зараз.
Випробуйте добре котра собі.
Угу.
Аркан. Добре йде у вас, але пальці робі добре.
Ай, не грає, та. Добре. Добре, ця мені підходить. Беру цю.
Ваша воля.
Гарно, гарно. А, вона ще так звужена до... Е, чи вони всі такі звужені? До, до низу.
Та ні, менше більше. Хіба що там сверлом і не то так часом буває, що.
Угу.
Я так аби строїла менше більше, оце.
Угу. А ну зараз ще попробую цю.
Вона має вищу тональність, вона коротша трошки.
Чуть-чуть, та, чуть-чуть вище.
Та.
То три закриті, це якраз стрій сопілки.
Я не вчив ніякого письма, не знаю по музиці.
Ну, та ви все від душі робите, то вам не треба письма.
Я собі все на слух.
На слух.
А слух у мене,
Це фа. То це стрій фа виходить, та? Фа.
ну та, напевно.
Це виходить до. Угу, добре. Це.
А ще Костюк там Остап десь має бути, певно.
А, та, Костюк. Ну, у Львові же ж. Зі Львова, Остап.
Він сам з Космача дідо його.
Угу.
Та його в Коломиї родився, у Львові вже одружився, та й вчився, та й там живе.
Угу.
То файні такі теж, такі файні хлопці, можливі, що. Шкодую, що вони сараки на війні, але чи це колись кінчиться, чи, чи це не кінчиться.
Мусить, мусить. Ми вже заплатили дуже велику ціну за то все, щоб Щоб так лишати. Мусимо, мусимо це вже довершувати.
Дай Боже, аби був мир, спокій, аби вам усім Бог поміг повернутися додому. Живим, здоровим людям. Ну, на жаль, так ледве гонно бути. Але воля Божа.